Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розв'язування рівнянь, що зводяться до лінійних. Почнемо з повторення і пригадаємо, що лінійне рівняння з однією змінною має вигляд а помножити на х дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа, які називають коефіцієнтом лінійного рівняння з однією змінною. Якщо коефіцієнт а не дорівнює нулю, тоді рівняння має один корінь х дорівнює b поділити на а. Якщо коефіцієнт а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, тоді одержуємо рівняння нуль помножити на х дорівнює нулю і розуміємо, що замість х можемо підставити будь-яке число, тобто рівняння має безліч коренів. Якщо коефіцієнт а дорівнює нулю, а коефіцієнт b не дорівнює нулю, тоді одержуємо рівняння нуль помножити на х дорівнює b, а ми тільки що зазначили, що будь-яке число помноживши на нуль, одержимо нуль, аж ніяк не b. Отже, це рівняння не має коренів. Розглянемо приклади лінійних рівнянь з однією змінною. два х дорівнює мінус десять, чотири п'ятих х дорівнює двадцять тощо. Таким чином, лінійне рівняння з однією змінною може мати один корінь, безліч коренів або не мати коренів взагалі. Сьогодні на відеоуроці ми розглянемо рівняння, які зводяться до лінійних. Зараз на екрані ми бачимо приклади таких рівнянь, як розв'язувати кожне з них ми сьогодні і розглянемо. Перший тип рівняння зараз зображений на екрані. Щоб його розв'язати, ми будемо розкривати дужки, потім переносити змінні ліворуч, а числа праворуч, і коли переносимо, треба знак змінювати на протилежний. Далі зводити подібні доданки і прийдемо до лінійного рівняння. Розглянемо рівняння типу два. В цьому рівнянні ми зустрічаємося із знаменниками. Із знаменниками завжди важко, і тому першим кроком нам треба буде позбутися знаменників. А для цього треба домножити обидві частини рівняння на шість, тобто на найменший спільний знаменник, заданих у нас в умові знаменників. Третє рівняння ми розглядаємо, і якщо придивитися уважно, можна впізнати пропорцію. Нагадаю, рівність двох відношень називають пропорцією. Звичайно, це рівняння ми можемо розв'язати і тим способом, яким сказали у типі два, а можемо розв'язати трохи легше, якщо пригадаємо основну властивість пропорції. А саме, Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Нагадаю, що коли ми вивчали тему пропорції, цю властивість схематично ми зображували у вигляді славнозвісного хрестика пропорції, що зараз з'явилась на екрані. Ця схема нам говорить, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Розглянемо рівняння типу чотири. В цьому рівнянні ми маємо добуток двох множників, який дорівнює нулю. Запам'ятовуємо, що добуток двох множників дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Як розв'язувати це рівняння, ми сьогодні також розглянемо. Розглянемо рівняння із модулем, це рівняння типу п'ять зараз на екрані. І нам, щоб розв'язати рівняння з модулем, будемо розкривати модуль, користуючись означенням модуля. Таким чином, по черзі розглядаємо вказані рівняння. Перше. три помножити в дужках х додати три відняти два х дорівнює шість відняти чотири х. Перший крок. Нам треба розкрити дужки. Розкриваємо дужки. три множимо на х буде три х, три множимо на три буде дев'ять і продовжуємо далі по умові. Другий крок. Ми переносимо змінні в ліву частину, числа переносимо вправо і при цьому змінюємо знаки на протилежні. Отже, одержуємо три ікс відняти два ікс, це залишилось в лівій частині. З правої частини мінус чотири ікс переносимо вліву і змінили знак на протилежний, плюс чотири ікс одержимо, а число дев'ять переносимо в праву частину з протилежним знаком. В правій частині одержимо шість відняти дев'ять. Тепер будемо зводити подібні доданки. В лівій частині три ікс відняти два ікс буде просто х, х додати чотири ікс одержимо п'ять ікс. Зліва п'ять ікс, а справа шість відняти дев'ять дорівнює мінус три. От ми і одержали лінійне рівняння. Розв'язуємо лінійне рівняння. Щоб знайти х, ми мінус три ділимо на п'ять і одержуємо, що х дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Записали відповідь. Розглянемо рівняння типу два, коли в умові зустрічаються дроби і маємо в умові знаменники. Таким чином, ми повинні позбутися знаменників. Перший крок, для цього помножимо обидві частини рівняння на шість. Це найменший спільний знаменник тих знаменників, які маємо в умові. Домножаємо обидві частини рівняння на шість. Одержуємо, зараз з'явилось на екрані результат після того, як ми домножили обидві частини на шість.
Тепер бачимо, що ми можемо скоротити і будемо скорочувати. А саме шість та два скорочуємо і одержуємо три в чисельнику, шість та три скорочуємо, одержуємо два в чисельнику, шість та шість у правій частині скорочуються і тим самим ми позбавилися від знаменників. Одержуємо рівняння. Далі розкриваємо дужки. Розкриваємо дужки за відомим правилом і тепер будемо змінні переносити в ліву частину, а числа будемо переносити в праву частину, змінюючи знак на протилежний. Переносимо в ліву частину змінні, одержуємо три ікс відняти два ікс відняти х дорівнює, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержуємо тринадцять відняти три відняти десять. Зводимо подібні доданки і одержимо лінійне рівняння. нуль помножити на х дорівнює нулю. Ми вже зазначали, що таке рівняння має безліч коренів, оскільки замість х ми можемо підставити будь-яке число, адже нуль помножити на будь-яке число дорівнює нулю. Отже, відповідь х будь-яке число. Рівняння має безліч коренів. Розглянемо рівняння типу три, задана умова на екрані, і ми можемо вказати, що це є пропорція. Рівність двох відношень називають пропорцією. І ми, розглядаючи це рівняння як пропорцію, згадуємо основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Для зручності основну властивість пропорції схематично зображують у вигляді так званого хрестика пропорції. Зараз ми бачимо цю схему на екрані. Ми показуємо, що треба помножити крайні члени пропорції, а саме шість множимо на три ігрек відняти дев'ять, і це дорівнює, перемножаємо тепер середні члени пропорції. Саме тому цей хрестик нам і допомагає. п'ять множимо на два ігрек додати шість. Тепер знову розкриваємо дужки, як ми вже неодноразово робили. Розкривши дужки, ми одержуємо вісімнадцять ігрек відняти п'ятдесят чотири дорівнює десять ігрек додати тридцять. Знову змінні переносимо в ліву частину, числа переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний. Маємо вісімнадцять ігрек відняти десять ігрек дорівнює тридцять додати п'ятдесят чотири. Зводимо подібні доданки і в лівій, і в правій частинах. І приходимо до лінійного рівняння. вісім ігрек дорівнює вісімдесят чотири. Щоб знайти y, треба вісімдесят чотири поділити на вісім. Виконавши ділення, маємо відповідь y дорівнює десять цілих п'ять десятих. Розглянемо тепер наступне рівняння.
Умова. два ікс відняти шість помножити на х додати чотири дорівнює нулю. В умові ми бачимо добуток двох множників. Згадаємо, що добуток двох множників дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, забираємо перший множник два ікс мінус шість дорівнює нулю, або забираємо другий множник х плюс чотири дорівнює нулю. І тепер розв'язуємо кожне із цих рівнянь. Розв'язуємо перше рівняння. два ікс відняти шість дорівнює нулю, два ікс дорівнює шість, ми перенесли мінус шість у праву частину з протилежним знаком. Це вже і є лінійне рівняння, а щоб знайти х, ми шість поділимо на два, маємо результат х дорівнює три. Розв'язуємо друге рівняння, х додати чотири дорівнює нулю, отже х дорівнює мінус чотири. Таким чином, задане рівняння має два корені, х дорівнює три та х дорівнює мінус чотири. Розглянемо тепер рівняння із модулем. Умову ви бачите на екрані. Згадуючи означення модуля, ми можемо зараз сказати, що щоб модуль деякого виразу дорівнював числу три, значення цього виразу має дорівнювати три або мінус три. Адже ми пам'ятаємо, що модуль трьох дорівнює три, а також модуль мінус трьох дорівнює три. Таким чином, ми забираємо вираз, що стоїть під знаком модуля, і говоримо, що два ікс мінус сім дорівнює числу три, або цей вираз, що стояв під знаком модуля два ікс мінус чотири, має дорівнювати мінус три. Розв'язуємо кожне з цих рівнянь. два ікс дорівнює три додати сім, перше рівняння розв'язуємо, і приходимо до лінійного рівняння два ікс дорівнює десять, щоб знайти х десять ділимо на два, результат х дорівнює п'ять. Розв'язуємо друге рівняння. два ікс змінні залишили в лівій частині, мінус сім перенесли вправо з протилежним знаком, в правій частині мінус три додати сім. Одержуємо два ікс дорівнює чотири, тобто ми знову прийшли до лінійного рівняння з однією змінною. Щоб знайти х чотири поділимо на два, результат х дорівнює два. Отже, задане рівняння має два корені х дорівнює п'ять та х дорівнює два. Прослухавши пояснення, як розв'язувати кожний із вказаних типів рівнянь, будемо працювати із підручником. Розглянемо номер сто двадцять два, перше та друге рівняння. Ви вже прослухали пояснення. Пропоную поставити відео на паузу, розв'язати рівняння самостійно, а після цього ви можете прослухати пояснення і звіритися з відповіддю.
Отже, перше рівняння. В дужках чотири ікс відняти два, додати в дужках п'ять ікс відняти чотири дорівнює дев'ять відняти в дужках п'ять відняти одинадцять ікс. Будемо розкривати дужки. Правило, якщо перед дужками стоїть знак плюс, дужки треба прибрати і записати знаки доданків, які стояли в дужках, без змін. Тобто одержуємо чотири ікс відняти два, додати п'ять ікс відняти чотири дорівнює дев'ять, а далі перед дужками стоїть знак мінус. Правило, якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки треба прибрати, а знаки змінити на протилежні. Змінюємо, буде мінус п'ять додати одинадцять ікс. Наступний крок, змінні переносимо в ліву частину, а числа переносимо в праву частину. Коли будемо переносити, знаки треба міняти на протилежні. Отже, чотири ікс додати п'ять ікс змінні були в лівій частині. Далі одинадцять ікс із правої частини переносимо вліву з протилежним знаком мінус одинадцять ікс дорівнює. У правій частині дев'ять мінус п'ять числа залишаються. Із лівої частини було мінус два, переносимо і міняємо знак плюс два. Було мінус чотири в лівій частині, переносимо вправо і міняємо знак на протилежний. Зводимо подібні доданки. чотири ікс додати п'ять ікс буде дев'ять ікс, відняти одинадцять ікс мінус два ікс дорівнює. В правій частині виконуємо обчислення. дев'ять відняти п'ять – чотири, чотири додати два – шість, шість додати чотири – десять. Ми прийшли до лінійного рівняння. Щоб знайти х, треба десять поділити на мінус два. Маємо відповідь х дорівнює мінус п'ять. Перевірте свої відповіді. Тепер розглянемо номер два рівняння. Знову ж таки, нам треба пригадати правило, як розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс чи перед якими стоїть знак мінус. Отже, умова. В дужках сім відняти вісім ікс, закрили дужку, відняти, відкрили дужку, дев'ять відняти дванадцять ікс, закрили дужку, додати в дужках п'ять ікс додати чотири дорівнює мінус шістнадцять. Розкриваємо дужки за тими правилами, які вже повторили. сім відняти вісім ікс, далі змінюємо знаки на протилежні, мінус дев'ять додати дванадцять ікс, перед дужками плюс нічого не міняємо, плюс п'ять ікс плюс чотири дорівнює мінус шістнадцять. Ми можемо спочатку звести подібні доданки. Мінус вісім ікс плюс дванадцять ікс буде чотири ікс, чотири ікс плюс п'ять ікс буде дев'ять ікс у лівій частині. Дорівнює. Числа переносимо в праву частину. Мінус шістнадцять залишається. Далі мінус сім плюс дев'ять мінус чотири. Ми перенесли числа із лівої частини вправо і поміняли знаки на протилежні. Одержуємо дев'ять ікс дорівнює. Мінус шістнадцять мінус сім дорівнює мінус двадцять три, мінус двадцять три додати дев'ять дорівнює мінус двадцять три додати дев'ять, перемагає знак мінус, отже буде мінус, а від більшого модуля віднімаємо менший, двадцять три відняти дев'ять, ми одержуємо мінус чотирнадцять, та мінус чотири одержуємо мінус вісімнадцять. Ми прийшли до лінійного рівняння, щоб знайти х мінус вісімнадцять, поділимо на дев'ять. Х дорівнює мінус два. Це і є відповідь. Далі розглянемо номер сто двадцять чотири. Умова. Розв'яжіть задані рівняння, потім знайдіть добуток десять помножити на х і на y та дізнайтеся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Отже, ми будемо розв'язувати два рівняння, які задані в умові. Починаємо з першого. три ікс відняти одинадцять ділимо на чотири дорівнює два ікс відняти два і на три ділимо. Зверніть увагу, що ми можемо впізнати пропорцію. Пригадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Я схематично у вигляді хрестика цю властивість зобразила. Ця властивість нам говорить, що ми повинні помножити крайні члени. Тобто три помножити на три ікс відняти одинадцять дорівнює чотири помножити на два ікс відняти два. Виконуємо множення, тобто розкриваємо дужки. три помножити на три ікс буде дев'ять ікс, три помножити на мінус одинадцять мінус тридцять три дорівнює чотири множимо на два ікс буде вісім ікс, чотири множимо на мінус два мінус вісім. Змінні переносимо в ліву частину і міняємо знак на протилежний, коли переносимо. Числа переносимо в праву частину і міняємо знак на протилежний. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс відняти вісім ікс буде х дорівнює мінус вісім додати тридцять три дорівнює двадцять п'ять.
Розв'язуємо друге рівняння. Починаємо з умови чотири ігрек відняти шістнадцять в знаменнику два дорівнює шість ігрек відняти десять в знаменнику п'ять. Знову ми впізнали пропорцію. Основна властивість пропорцій. Добуток крайніх членів я зображаю за допомогою хрестика, дорівнює добуткові середніх. Перемножаємо. п'ять помножити на чотири ігрек відняти шістнадцять дорівнює два помножити на шість ігрек відняти десять. Розкриваємо дужки, тобто виконуємо множення п'ять помножити на чотири ігрек двадцять ігрек, п'ять помножити на мінус шістнадцять мінус вісімдесят дорівнює два помножити на шість ігрек дванадцять ігрек, два помножити на мінус десять мінус двадцять. Далі змінні залишаємо в лівій частині і переносимо із правої частини в ліву, змінивши знак на протилежний. Дорівнює числа у праву частину. Мінус двадцять на місці залишається, мінус вісімдесят переносимо з протилежним знаком, стане плюс вісімдесят. двадцять ігрек відняти дванадцять ігрек, це буде вісім ігрек, дорівнює мінус двадцять додати вісімдесят дорівнює шістдесят. Ми прийшли до лінійного рівняння. Щоб знайти y, нам треба шістдесят поділити на вісім. Ми можемо виконувати ділення куточком, можемо знак ділення замінити рискою дробу, буде шістдесят восьмих, і скоротити на чотири. шістдесят поділити на чотири буде п'ятнадцять, вісім поділити на чотири буде два. п'ятнадцять других, тобто y дорівнює сім цілих п'ять десятих. Ми знайшли корені кожного із заданих рівнянь, а нам тепер треба знайти добуток десять ікс ігрек, тобто десять помножимо на двадцять п'ять і помножимо на сім цілих п'ять десятих. Виконайте множення самостійно і ви дізнаєтеся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. А ми продовжуємо працювати далі, номер сто тридцять два. Розглянемо перше, друге та дев'яте рівняння. Це рівняння з модулями. І ми починаємо з першого. Умова модуль х додати три дорівнює сім. Таким чином, записавши умову, ми знаємо, що змінні залишаємо в лівій частині, а числа треба переносити в праву частину. Отже, модуль х дорівнює сім відняти три. Тобто модуль х дорівнює чотири. Згадуємо означення модуля. Під знаком модуля може стояти число чотири, адже модуль чотири дорівнює чотири, або х дорівнює мінус чотири, тому що ми знаємо, що модуль мінус чотири також дорівнює чотири. Розглянемо друге рівняння. Модуль х відняти два дорівнює мінус дев'ять. Зміну залишаємо в лівій частині. Число переносимо в праву частину і коли переносимо, міняємо знак на протилежний. Виконуємо дії в правій частині. Мінус дев'ять додати два дорівнює мінус сім. Ми одержали рівняння модуль х дорівнює мінус сім. Пригадаємо, що модуль від'ємним не буває. Модуль завжди більше або дорівнює нулю. Тобто задане рівняння коренів немає. Можемо записати відповідь. Коренів немає. В математиці замість слів коренів немає, ми можемо записати коротко порожня множина, що означає, що задане рівняння коренів немає. Переходимо до дев'ятого рівняння і почнемо із умови записувати умову дев'ятого завдання. Одна друга помножити на модуль х мінус один, додати три дорівнює п'ять. Перший крок ми змінні залишаємо в лівій частині, число три переносимо в праву частину з протилежним знаком. Маємо одна друга помножити на х мінус один дорівнює два. Далі нам заважає знаменник, ми хочемо позбутися. Обидві частини рівняння помножимо на два. І тоді одна друга помножити на два, два і два скоротяться, в лівій частині залишиться модуль х мінус один, а в правій частині два помножити на два буде чотири. Пригадуємо, щоб модуль якогось виразу дорівнював числу чотири, цей вираз повинен дорівнювати або чотирьом, або мінус чотирьом, що ми зараз з вами і вказуємо. Розв'язуємо перше рівняння, х дорівнює чотири додати один і дорівнює п'ять. Розв'язуємо друге рівняння, мінус чотири додати один дорівнює мінус три. Рівняння має два корені. Розглянемо номер сто тридцять вісім, перше та друге рівняння. В цьому рівнянні, в цьому номері ми бачимо дроби, і треба нам позбавитися першим кроком від знаменників. Перше завдання три ікс відняти один на два в знаменнику, додати шість ікс додати три одинадцять в знаменнику дорівнює десять. Перший крок ми домножимо обидві частини рівняння на двадцять два. двадцять два – це найменший спільний знаменник для два і одинадцять. Домножаємо на двадцять два. Щоб не помилитися, ми можемо ось таким чином і вказати. двадцять два множимо на перший дріб три ікс мінус один на два. Далі додати двадцять два множимо на другий дріб, той, що в умові.
І дорівнює десять, праву частину також множимо на двадцять два. Зверніть увагу, інколи пропоную взяти дріб у дужки для того, щоб краще було видно, як будемо скорочувати. Отже, двадцять два і два скорочуємо на два, залишається одинадцять у чисельнику. двадцять два та одинадцять на одинадцять скорочуємо, залишається два у чисельнику. Маємо одинадцять помножити на три ікс мінус один, додати два помножити в дужках шість ікс додати три, дорівнює двадцять два на десять множимо, буде двісті двадцять. Далі розкриваємо дужки. одинадцять множимо на три ікс, тридцять три ікс, відняти одинадцять на мінус один, мінус одинадцять, додати дванадцять ікс, додати шість, дорівнює двісті двадцять. Зводимо подібні доданки. тридцять три ікс та плюс дванадцять ікс залишаємо в лівій частині, це буде сорок п'ять ікс. Далі переносимо в праву частину числа з протилежним знаком. двісті двадцять додати одинадцять та відняти шість. Маємо сорок п'ять ікс у лівій частині. Далі двісті двадцять додати одинадцять буде двісті тридцять один та відняти шість маємо двісті двадцять п'ять. Таким чином ми прийшли до лінійного рівняння. Пропоную вам знайти х, поділивши двісті двадцять п'ять на сорок п'ять, і ви одержите корінь заданого рівняння. Друге рівняння пропоную виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви закріпили тему. Вдома схожі завдання виконаєте, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!